Далеко, далеко, далеко журавлі полетіли за луги, за ліси, за поля, де нема заметіль. А летіть журавлям, а летіть журавлям нема сили, і спочити вони на галявину в лісі присіли. І спочити вони на галявину в лісі присіли. А на ранок знялись і на південь усі полетіли, лиш один залишився, бо його вже покинули сили. Він кричав їм услід: «Поможіть, я благаю вас, братці, бо не маю я сил у повітря за вами піднятись. Бо не маю я сил у повітря за вами піднятись». І спустились вони з допомогою бідному брату, хоч і знали про те, що цей шлях буде важко здолати. В небеса піднялась журавлів білокрила зграя. Вони брата з собою несли до південного краю. Вони брата з собою несли до південного краю. Так і в нашім житті хтось відбивсь від крилатої зграї, хоч і знає про дружбу, і причин для того немає. Ну, а доля тоді починає із тебе сміятись, друзі всі обійдуть, і ніхто не поможе піднятись. Друзі всі обійдуть, і ніхто не поможе піднятись. Подивімось навкруг, скільки в мирі поранених братів, що забули Христа, опинились в обіймах прокляття. Допоможемо ж їм, поруч з ними у бідах пройдемо. Ісусу Христу ми молитву за них вознесемо. Ісусу Христу ми молитву за них вознесемо.